Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – регуляція функцій тварин, нервова система. Регуляції функцій тварин – це сукупність процесів, що забезпечують узгоджену і координовану відповідь тваринного організму на будь-які зміни середовища. На рівні клітин регуляцію здійснюють хімічні елементи і сполуки, наприклад, йони натрію чи гормони, та електричні сигнали. Проведення сигналів, які здійснюють регуляцію, забезпечують у тваринному організмі рідини внутрішнього середовища. Це може бути кров чи лімфа, які переносять речовини-регулятори, та нейрони зі своїми відростками, які забезпечують проведення нервових імпульсів. У тварин регуляції функцій організму здійснюють всі тканини, але найактивнішу роль відіграють нервова та епітеліальна залозиста тканина. На органному рівні регуляцію функцій тварин здійснюють органи нервової системи. Це нерви, головний мозок. Також органи ендокринної системи, це залози внутрішньої секреції, та органи імунної системи, наприклад, тимус. У більшості тварин є два основних механізми регуляції функцій – нервовий та гуморальний, які поєднуються в єдину нейрогуморальну регуляцію функцій. Нервова система – це сукупність органів, які об'єднують діяльність усіх органів і систем організму та забезпечують швидку відповідь на впливи чинників середовища. У тваринному світі виділяють чотири типи нервової системи – дифузну, стовбурну, вузлову та трубчасту. Дифузна нервова система або нервова мережа утворена сплетіннями нейронів у вигляді сітки, чим забезпечується передача збудження по всьому організму. Реакції організму примітивні, але невелика кількість зв'язків між нейронами спричинює їх надійність. Такий тип нервової системи в кишковопорожнинних і голкошкірих, у яких прикріплений або малорухливий спосіб життя. Стовбурову нервову систему мають плоскі та круглі черви. Її утворюють скупчення нейронів у формі стовбурів і парного мозкового вузла. У такій системі вже спостерігається поділ на центральну і периферичну системи. Тому в тварин з такою системою спостерігається ускладнення поведінки та підвищення швидкості реакції на подразник. Проте рухливість таких тварин незначна, і цей тип нервової системи забезпечує лише примітивні умовні рефлекси.
Вузлова нервова система кільчастих червів, молюсків, членистоногих утворена скупченням нейронів у формі збільшених вузлів та нервових волокон, що відходять від них. Відбувається диференціація нейронів згідно з різними функціями на чутливі, вставні та рухові. Завдяки розподілу функцій між нейронами забезпечується висока швидкість і точність відповіді на подразнення. У тварин з вузловою нервовою системою ускладнюється поведінка і збільшується рухливість. Трубчаста нервова система є лише в хордових і представлена нервовою трубкою з нервовою порожниною. У такій системі з'являється головний та спинний мозок із поділом на відділи та нерви, що здійснюють проведення імпульсів. Головний і спинний мозок утворюють центральну нервову систему, а нерви і нервові вузли – периферичну. Така нервова система здійснює швидкий збір інформації від органів чуття та її аналіз. Завдяки цьому трубчаста нервова система координує роботу всіх органів та забезпечує ефективне пристосування організму до зовнішнього середовища. Головний мозок – це розширений передній кінець нервової трубки хребетних тварин, який регулює і координує діяльність всієї нервової системи та забезпечує цілісність організму і його взаємодію із середовищем. Головний мозок хребетних складається з нейронів, допоміжних клітин, нервових волокон та кровоносних судин. У дорослих хребетних головний мозок складається з п'яти відділів – довгастого, заднього, середнього, проміжного і переднього мозочку. Ускладнення кожного відділу пов'язане з розвитком органів чуття, рухливістю та формуванням складних форм поведінки. У різних груп хребетних відділи головного мозку мають свої особливості. Так, у риб найбільшим і найкраще розвиненим відділом головного мозку є середній мозок, оскільки саме сюди в них поступає вся інформація від органів чуття. І саме цей відділ бере найактивнішу участь у регуляції життєвих функцій. Добре розвиненим мозочок у риб, птахів і ссавців, які ведуть найрухливіший спосіб життя. Розміри довгастого мозку в процесі еволюції змінювались незначним чином, оскільки він у всіх хребетних здійснює регуляцію життєво важливих функцій. В еволюції хребетних особливого значення набуває розвиток переднього мозку, невеликого в риб, збільшеного в амфібій і рептилій та величезного в птахів і ссавців. Це пов'язане з виходом хребетних на суходіл та ускладненням органів нюху й зору, а також пристосуванням до мінливих умов наземного середовища.